Всім привіт, народ! Погляньте, яка чудова картина за моєю спиною. Такий туман, що нічого не видно. Сьогодні у нас дощить, відбувся різкий перепад температури. Вчора було плюс 26, а сьогодні ми маємо плюс 15 та пішов дощ. І як буде відбуватися рибалка, не знаю, але пропоную вам сьогодні порівняти ефективність вольфраму та свинцю. Що з цього буде, не знаю, тож пропоную і вам на це все діло подивитися. Погнали! Ну що ж, почнемо з свинцьового монтажу. 2 грамчики джигрік. Ось така кракозябра. Навіть поставив відкритий гак, сподівання на те, що риба, якщо буде пасивною, то в принципі з офсетником трішки важче, скажімо, її підсікти, чим з відкритим гаком. Тут, здається мені, невелика кількість зачепів. Ну, зараз подивимося, якщо обірвемося, то будемо використовувати офсет і не будемо парити собі мізки і робити нерви, як то кажуть. Так, ну що ж, вітерець трошки, звичайно, нам для 2 грамчиків не дуже комфортний, но будемо пробувати вмовити. Блін, я не розумію, чи воно на дні чи ні. О, на дні точно. Так. Да, звісно ж таки, надлегкі ваги, там 2 грамчики, щось таке, свинцем не дуже, скажімо, інформативно в плані тактильному. Для таких вагів, як на мене, краще використовувати солідні палки, хоча їх дуже не люблю. Це, до речі, у мене солідка. Не подобаються мені соліди. Ну, це така форелєва фігня. Збиралася вона. Ну, як фігня, він прикольний, <laughs> в принципі, в моєму розумінні. Ух ти, який активний. Ти диви, як б'ється, офігеть просто можна. Клас. О, друзі, то це окуняра, я вам скажу. Що ж, з почином пекне окунь. Пекне це на місцевому гарний. Зжер, до речі, дуже якісно. Подивіться, яка рибинка. Ну, на долоньку я вам прикладу. Тобто він більше долоні, такий досить непоганий екземплярчик. Окунцеві ми подякували. Так. Покльовка була чіткою. Не було якогось там тицяння, був один чіткий тичок. Ну, будемо сподіватися, що далі буде в такому ж ритмі, скажімо так. Так, дамо зараз приманочці впасти на дно. Контролюємо падіння по шпулі. Все, впало. І будемо намагатися далі ще когось вмовити.
Зараз десь зробимо 5-7 закидів, подивимося, якщо буде активно, то я навіть не знаю, як тоді цей батл проводити. <laughs> Активно бере. Другий закид, другий окунь, цей трішки менший, ну але все одно це окунь. Так. Ось такий у нас окушарик невеличкий. Я завжди забуваю вам демонструвати це все діло на камеру, на витягнутих руках показую, коли риба мала. Треба показувати так, я пам'ятаю, але чогось я завжди про це забуваю. Ну, коротше, це мала рибинка, тож не дуже цікаво. Маю ось таку невеличку скарбничку, да, з вольфрамчиком. Зараз ми візьмемо душечку звідси. Так, 2, 2. Тут 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4 і, здається, 4,5, чи це 5, то й більше. А, 4. 4. Це у нас все-таки, то здається, 4. Ну, коротше, така тема. Не часто я рибалю, друзі, на вольфрам, але от сьогодні, ну, інколи, скажімо так, я його покидаю, коли є варіант ловити на чистому дні, на, скажімо, якісній водоймі, давайте скажемо, це так, дійсно є риба і є змога поекспериментувати, тоді ж, да, я використовую вольфрам, бо, наприклад, на мульті ми не відчуємо того приросту польоту, який це зробить м'ясорубка. Ну, на м'ясорубці. Там, звісно ж, виліт буде далі. А от на рахунок контролю дна, то я вам скажу, що різниця є і різниця суттєва. Вольфрам більш плотний і краще, скажімо, цокає на дні. Це, до речі, може і занурення приманки також відбувається по-різному. Це, до речі, може дати як позитивний результат, так і негативний. Негативний, як ви знаєте, да, я коли був в Києві, дуже багато часу ловив на невеликих річках. Так от при рибалці на щуку я мав декілька разів експеримент, не можу сказати, що багато разів, 3, мабуть. І я вам скажу, що на 2,5 грамах чогось на вольфрам щука реагувала гірше. Але це стосовно активних приманок, таких як Easy Shiner, там, твістер і все таке інше. Коли ставиш свинець, мабуть, вона інакше грає і кльов був кращий на свинець. Там співвідношення відчутне, десь може там 4 до 1. Так, ну що ж, тут не хоче. Можливо, хто був активний, вже всі з'їли.
<clears throat> Відчувається дно краще на тих же 2 грамах. Не скрізь, звісно, бо тут м'якувате воно, але все одно маємо трішки покращення. Так, ну що, спробуємо ще десь там. Подивимось, чи є активний. Ох, ох. Да ладно! Да ладно, блін, зараза, це, мабуть, щука. Йолки-палки нафіг. О, друзі, оце якийсь тупо лютий, лютий неждан. Ай-яй-яй, це, мабуть, то, що зараз мотає всю шпулю, блін. Я не знаю, що то було, але, коротше, вимотало всей шнур і обірвало, як ви бачили. Я думав перейти через дерева, но ні. Ще раз продемонструю, як гарно виглядає шпуля без шнура. Коротше, що, обірвав цей паровоз шнур мені, але я вже тут, скажімо так, ловив <laughs> коропа. Я думаю, це був короп, скорше за все. Тож я, в принципі, готовий до такого перебігу подій, і я з собою маю ще близько 100 метрів шнура. Хардкор я зараз юзаю 0,5. Якщо хто дивився ролик, да, ми його з вами зимою намотували, я показую, як я мотаю на шпульку цей шнур. Зараз ми намотаємо і продовжимо рибалку далі. Коротше, друзі, до такого перебігу подій треба бути, в принципі, морально готовим. Скажу вам чесно, я рибалю на цих водоймах, то я, в принципі, до такого готовий. Враховуючи те, що тут линь клює на ратліни та карасі клюють періодично на ратліни, все таке, тож, скажімо, зловити коропа на мікроджиг це просто було справою часу. Ну, сьогодні було у мене мало шнура, тож короп переміг. Хто його знає, може ще наступного разу ми візьмемо в нього реванш. Але ця дура була досить велика, бо 3300 був минулий короп, якого я зловив, то ця штука, ну я не міг його спинити, як ви бачили. Тобто фрикціон затягую, а він йому по барабану. Не знаю, який він був великий, не будемо фантазувати. Я вже зв'язався, тож продовжимо далі рибалку і будемо намагатися все-таки ловити окуня, бо він нам ближче, чим оці всі коропи. Блін, просто ливеняка пустився, такий лютий, вже ноги мокрі, але справжнього рибалку це не зупинить. Так, намотали ми новесенький шнур, приманка та ж сама, ідентична. Така от кракозябра в такому якомусь кольорі, нагадуючому бусковий. Ті ж 2 грамчика мікрушка, гачок великий відносно, до речі, останній гачок, більше такого я не маю. Трошки притягнув я гальма, бо коли тільки намотав новий шнур, він вспухає, тож не будемо нервувати.
Кілька разів кинемо, хоча, в принципі, він вже якби і намок, мабуть, під дощем. На 2,5 поставимо гальма і будемо так, фрикціончик наш настроєний коректно. І будемо продовжувати нашу з вами рибалку. Будемо сподіватися на те, що все-таки окунь. Блін, це краплі падають на бланки, таке відчуття, що покльовка. <clears throat> Досить цікаво. А це вже покльовка, друзі. Так, ух ти, блін, зараз б'ється як люто. Ти що там, навіть трохи більше, що ли? Да, гарний окунь, подивіться. Ладно, давайте, ну, може, хоч раз візьмемо, як то кажуть, по протоколу цю рибину, чи що. Щоб уже ж було воно так, як потрібно. Ось такий красень. Знову порядно більше долоні. В сантиметрах я не знаю, скільки в ньому, але ця рибина, я вам скажу, досить правильно, подивіться. Ще хотів би звернути вашу увагу на те, що приманка десь глибоко в пащі. Почекай, я тебе випущу, дорогенький, да, зжер він досить якісно. Так, мушу звільнити цього красеня та побажати йому гарного дня і подякувати за клюваку. Оп! Ну, така от примануха, такі от окуніще гарненне. Коротше, дякуємо тобі за клюваку. Такий гарний. Аби був в Києві, пішов би ти до мене на пательню. <laughs> Тут пове. Приманочка вже досягла дна. Знову та ж сама неспішна проводка. І знову підвісок у шарик. <coughs> Пробачте, друзі, часто кашлю можете помітити, це алергія. Не знаю на що, блін, але тут п'ю таблетки, і вона мене трошки підкошмарює. Ось такий от ще один красень. Досить непогана рибинка. Звісно ж, він менше, як попередні. Але знову зверніть увагу, що приманка глибоко в пащі. Після того, як я відчуваю контакт, я даю буквально секундочку цій рибині, щоб вона могла заковтнути як можна якісніше приманку. Це дає змогу реалізувати краще клювання. Тому що якщо відразу ж починаєш підсічку, то не завжди буває гарна реалізація, а коли витримаєш буквально секунду, там скількись, то, як правило, окунь зажирає приманку цілком, та це покращує суттєво результати.
Єсть. Щось поменше, бо він так і клював не одним разом, але пручається досить потужно. Такі. Да, трошки менше, але ну як менше, в принципі, такий, як був, мабуть, один із тих. Непогана рибинка, скажу вам. І окунь такий, знаєте, ой, як то кажуть, не голодає. Видно, що риба така наїдена, гладкий, скажімо так. Ось такий окушарик, біжи. Так. Ух, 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 ух. Ви бачили це? Він зараз загнав, бляха, малька ось під самими-самими ногами. Ну це, до речі, була трошки більша рибинка. Так, ну що, друзі, змінили ми з вами постанову трошки. Блін, темно тут. Коротше, 2 грамчика поставив я знову свинець, щоб все ж у нас було типу експеримент так в чистому вигляді. Джиг-ріг, немає у мене цього. Немає в мене свинцових чебурах. Я взагалі чебурах якби не люблю, але коли я купував вольфрам, то не було джиг-рігів, я, звісно, взяв би джиг-ріг, не купував би цю всю єресь. Тож будемо експериментувати в такому, скажімо, стилі, в такому ключі. Будемо дивитися, чи відреагує риба на свинець, і як це вплине, в принципі, на кльов. Зараз ми, мабуть, трошки ще далі перейдемо, бо не зовсім тут зручно. Де хочеться стояти, там у них ми бачимо дуже слизько, і вже це вплине не дуже добре, якщо я навернуся у воду. Ну, нарешті, закидів, мабуть, з 10, може більше я зробив. <clears throat> Вже думав замінити на раз вольфрамку, назад, вибачте, такий от окунь. Ледь-ледь я його вмовив на свинцевий монтаж. Не знаю, чи дійсно так вплинув вольфрам сьогодні на рибалку. Зараз ще кілька закидів зробимо та спробуємо все-таки вольфрамову. Може, дійсно сьогодні саме той день, коли окунь <clears throat> віддає перевагу більш гучному стуку в дно. Так, замінив я, повернув вольфрамчик до нашого монтажу і подивимося, що вдасться вмовити чи ні. Так, друзі, ще вдалося з цієї точки доумовити. Ну, вже, як ми бачимо, да, розмір взагалі не той, що нам потрібен. Але сам факт, що я тут скільки вже прокидав свинець, ще вольфрамом вмовив одненького. Ну, звісно ж, це не дуже буде коректне таке порівняння, але все одно вдалося вговорити. Ну, можливо, він би клюнув і на свинець, не знаю. Ну, принаймні, тут кілька разів вже прийшла приманка на свинцовому монтажі, не захотіла. Я все-таки схиляюся до того, що вольфрам більш дзвінкий матеріал і По окуню та по судаку він все-таки працює трішечки краще. Ну що, друзі, коротше, вирішив я не заморочуватися цією фігньою, а робити те, що потрібно. Тобто замінити ще й приманку. І ось, дивіться, який дебелий окунярчик. А, тихо, тихо, тихо. Покажись, покажись. Де там, щоб було видно гарно на світло. Ось такий дебелий окуняр у нас сьогодні знову в кадрі. Змінив я приманочку, того що, ну да, на одну й ту саму приманку ловити, скажімо, я не любитель, тож поставив так цього геть. <clears throat> Поставив в карамельному кольорі ось таку штукенцію. І на неї буквально ж одразу <clears throat> відреагував окуш. Оба. Невеличкий окушарик. А, геть малий. Ну як малий, в принципі. Стандартний такий, як ловиться в Києві на міських озерах. Такі. Аналогічно, от була покльовочка. Дав трошки паузу, навіть ввімкнув камеру, почекав, поки камера вімкнеться, щоб зняти вам підсічку і, можливо, ну, покльовку навряд чи буде видно. Тож якось так. Блін, дощ, народ, не вщухає. Затягло зовсім. Уже навіть, о, це що було? Перебіжка чи за дерево, щось я не зрозумів. Ну, не страшно. <clears throat> Навіть уже під деревами щось було, бляха. Не можна зрозуміти, чи то крапля, чи то риба. Все-таки то була риба. Дуже сильно збиває з пантелику, капець. Падає на бланк, крапля, і воно тук. І ти не можеш зрозуміти, чи це ось така фігня клюнула в тебе. Ой-ой-ой-ой-ой. Чи це клюнув у тебе дощик. Коротше, народ, добираю вже останні сточки. Чим далі, тим розмір, як ми бачимо, більш і більш лютий стає. Ну, така, ой, фігня. Коротше, мабуть, буду я вже потрошку закруглятися, бо щось цей дощик, я вам скажу, навіть не думаю вщухати. Подивився ще прогноз погоди, там написали, що до рання буде. Ну що, народ, як то кажуть, не витримала душа поета. <laughs> Вирішив я закруглятися, вірніше, вже навіть звернувся і біжу на автобус, бо дощ, я побачив, що об'єктив був залитий, коротше, там, мабуть, що половина відоса буде розмазана. Ну таке. Суть в тому, що ми з вами сьогодні проекспериментували з вольфрамом та свинцом. І дійсно виявилося так, що на вольфрам є більша кількість клювань, принаймні навіть короп на нього позарився. Ну, не знаю, наскільки це В інших реаліях було би виправдано. Ох, тут дорога. Але сьогодні це зіграло нам позитивне. Тож, коротше, далі ще буде всяке різне цікаве. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал. А далі ще буде. Всіх обняв, всім пока. Все буде Україна!